За поточний місяць у Хмельницькому відбулось уже декілька випадків булінгу. Один з таких призвів до перебування у реанімації потерпілого. Чи втрутилися б містяни, чи пройшли б осторонь, якби побачили сцену булінгу на вулиці?
Так, втрутилася б. Я не можу пройти повз, я втрутилась би. Помічала, але це було далеко за кордоном і втручалась. І втручалась. Втручалась і погано до мене відносилися, але я втручалась. Я не можу пройти повз.
Мені вже сімдесят шість років, куди я можу втручатися? Мене як пихне, то захищала би, но щоб я защитила, то самі розумієте.
До дитини, жінки так, а чоловіки, я ж не знаю, можливо, та людина, до якого там товчу, то він сам нарвався, вибачте, таке також буває.
А якби побачили поміж молоддю от таку сцену булінгу?
Ну, напевно, би, да. Хоча молодь дуже специфічна зараз. Вони, мені здається, булінг – це їх спосіб життя.
Ну, залежить хто. Якщо дорослі мужчини, це трошки не дуже е, для мене безпечно. Якщо діти, думаю, скоріш всього, що так, тому що о, зараз трошки дітки різного характеру бувають, різне може бути.
Втрутилась би, звичайно.
А чи були такі ситуації, коли втрутились в булінг, бачили своїми очима?
Ні, не було.
А як би втрутились, говорили, чи от яким би способом?
Ну, говорила, розігнала, по крайній мірі.
Думаю, втрутився би.
А чи бачили на власні очі якісь такі сцени, чи втручалися раніше?
Ні, не бачив, не втручався, не мав такої можливості.
Яким би способом втрутились, можливо, викликали би поліцію, чи самі власноруч вирішили би конфлікт?
Ну, правильніше, я думаю, було б викликати поліцію, бо не знати, яка людина там і на якому фоні конфлікт виник.